8 жовтня, Хмельниччина. Вроді би показує вже кращу погоду. Сонячно. Тиждень вилетів, дощило, холодно, бджоли не літали. Привіз бджіл на днях. Почали вони літати сьогодні. Мають облетітися. Облетяться, покажу, що я там привіз, що з них залишилось, що там є. Лише невелика частина має самостійно зимувати. Буквально десяток, всі інші поскладав отак біля сімей, які з минулорічними матками, там вроді би менше бджіл, будуть під'єднуватися. На все про все там небагато часу, тому що якщо вірити довготривалому прогнозу погоди, то буквально там 3 дні погоди, а далі невідомо, коли вона буде. Чуточку зачекаю, доки прогріється. Спочатку потрібно швиденько проглянути, не скажу, що скласти. Це сімейки, які загодовувались. Можливо, десь там всередину потрібно поставити гарну рамку з кормом. 145 отут у мене. Я вже склав, 145 складав просто зверху повномедний, а внизу розплід. Ну, десь не десь попадався мед. Ну і потрібно продивитися ще сім'ї, які я не годував. Вони на повному корпусі, також їх потрібно там підскоротити, визначитися, що де поз'єднувати, тому що в цьому році не планую заносити бджіл або дуже мало, тому потрібно все переглянути. В основному будуть зимувати в цьому сезоні на двох даданівських корпусах. Внизу там магазини. Звичайно, є мінус, що під атмосферними впливами будуть руйнуватися швидше 145 знизу, але нічого їм не буде. Хочу так спробувати. Скоріш за все, буду складати в основному сім'ї без теплих заставних, просто формувати гніздо посередині, тому що зі спостережень теплі заставні особливо нічого не дають взимку. Тому що або мінус, коли бджоли від них сідають, велика маса, бо вони теплі з однієї сторони і виїдають там корм. Потім потрібно їм підставляти рамку. Або, скоріш за все, вжимаються і просто не сидять в тій вуличці. А якщо пережати занадто, то просто-напросто можуть почати матки сіяти, ще якісь питання. Не подобається мені дуже зажиті бджоли взимку. Весною так. Плюс ще таке спостереження, що коли такий великий об'єм вулика, плюс там з-під низу магазини, плюс сітка дно, то їм не задуває, немає такої вологості вулику, тому що великий об'єм повітря, є щілини і сухіше в гніздах. Плюс пташки не дістають при такому варіанті, якщо там сітка і з-під низу є магазини. Ще що роблю, це повиставляв. Мають тут в мене усі бджоли бути на палетах. На палетах, між палетами зробив проїзд, щоб можна було заїхати. Дуже мені подобається такий формат, тому що з весни, коли на одному корпусі можна присісти, коли передивляєшся, а коли на двох, то високо, не потрібно згинатися біля них. Та сьогодні планую почати дивитися до тих, що загодовані, покажу, яка ситуація і які роботи буду проводити, в якому форматі зимувати. Покажу, як буду готувати сімейку. Одну, це яка загодовувалась на одному корпусі, і одну покажу сімейку, яка загодовувалася на двох корпусах. До більшості цих сімейок я не дивився після загодівлі і навіть не дивився на результати загодівлі. Тому самому буде цікаво. Хотілося б, щоб це все було пошвидше. Звичайно, круто, коли технологія така, що не потрібно цього робити. Але, як показує практика, коли встигаєш, то краще зробити, результати зимівлі потім краще. Так. Ще, певно, не прогрілося, кіна може й не бути. Хоч і на сонці, а вночі було доволі прохолодно. Ну, бджоли є в кожній вуличці.
Що радує, тому що котре слабкі, планую об'єднувати. Це в них була рамка на осушці. Заберемо. Значить, завдання просто глянути, чи всередині немає пустих рамок. По суті, все. Бджоли вже слабо активні. Тут у нас рамочка повна з кормом. Прийдеться, певно, перекурити з півгодинки, щоб ще прогрілось на вулиці. Так, ця також важка. Так, дивимося всередині рамки. Розплоду немає. Рідкий корм. В загальному можна і кращу, але мінімум 2 кг так по відчуттях тут є. Що думаю, все буде добре. Так, ця сімейка тут на сітці. По вазі рамка добра. Кілограма 2,5 кормів є. То, що я бачу, скоріш за все, просто потрібно буде пройтися і одну крайню повну з кормами поставити всередину, і це буде найкраще рішення, швиденьке. І все. Ну, це вже також важка рамка.
Важка, ближче до 3 кілограмів. Так що в цій сім'ї не бачу сенсу щось міняти. В такому форматі залишу їх зимувати. Заставну також не буду забирати, тому що тут сітка, вона їм пригодиться. Все. Одне, що знаю, що в деяких сім'ях будуть дві занадто пусті або одна, то тоді просто крайню буду ставити всередину. І на тому все. І так, даній сімейці я ставив магазини, щоб вони переносили медок і плюс догодову. Вона вже майже постійно в холодочку, тому я думаю, для наглядності буде саме раз, заглянемо, що вона з себе представляє. Більша, певно, половина в такому форматі буде зимувати в цьому сезоні цієї зими. Годівничка. Щось вони знизу перенесли, щось не перенесли, але в загальному на швидкість то не сильно вплинуло. Ну і заставні ставити дві особливо сенсу немає, тому що не факт, що вони від неї сядуть, потрібно сильно піджимати. Весною то є актуально. Зиму буду пробувати так. Тим паче, в мене є сім'ї, які зовсім не скорочуються, зимують на 8 рамок. І я не бачу, що там був якийсь гірший розвиток сильно, чи вони там гірше перезимовували, нема такого. Так, поїхали. Хороша в зиму, не повна, але на відсотків 70-80. З цукром, з медом. Всі не продивляюся рамки. По суті, доходжу просто до середини. Мене цікавить подивитися там дві середні рамки. Зранку вже там більше десятка пройшов. То що хочу сказати, тільки вдвох бачив розплід, всі остальні вже повністю готові в зиму. Так, тут також непогана рамка. Від мене зі сторони краща. Пилок, рідкий медок.
Все чудово. Як правило, в 99% крайні рамки більш з кормом, тому якщо до середини дійшов, в такому форматі, коли льоток посередині. Так, дивимося. Так, попав на матку. Яєць не бачу. В цій сім'ї матка минулорічна. Гарна в неї була продуктивність, тому вона так і залишиться. Рамка легка, десь кілограма півтора, кормів не більше. Спочатку пройду сім'ї, які по холодках, тому що вони пізніше прогріваються, хто його знає, як буде з теплом. Так. Ця рамочка також розплід вже вийшов, розплоду немає. Ну, до 2 кілограмів. Печатного тут менше корму, але ще є значна кількість перенесеного на запечатаного. Тому що ми робимо? Цю рамочку в сторонку. В сторонку і сюди їм всередину поставлю більш з кормом. І на тому все. Тут є багато перги в цій рамочці. Так що тут виходить так, що з 6 рамок 3 слабших всередині і 3 по сторонах краще. Ну, це явно веселіше. На відсотків 70-80 заповнена. Можливо, ще переносять знизу, тому що бачу багато рідкого не запечатаного. Ми зробимо так. В цій сім'ї ситуація, скажімо, не ідеальна. Кормів вистачить. Просто є такі, що взагалі нічого не потрібно робити. Десь відсотків 50 впадаю, що вони так удачно загодувалися. І не потрібно нічого. В такому форматі вони також, звичайно, перезимують.
Тому що починаючи з листопада місяця і до березня там максимум споживання корму буде в середньому до кілограма, можливо кілограм на таку сім'ю. А тому навіть якщо там в трьох тих центральних 4,5, 5, 6 кг кормів, плюс вони ще будуть захвачувати бічні, цього більш ніж достатньо. Але щоб спати спокійно, поставимо їм більш медові всерединку з країв. І так вони будуть зимувати. Так, розплоду я в цій не бачив. Все чудово. Так, продивився я швиденько, певно, з 20 бджолосімей. Розплоду є в 20-30%. Так, по моїх спостереженнях. Можливо, десь не побачив. В основному вже там на виході. Ну, є такі сім'ї, в яких більше. Майже всіх приходиться поставити одну рамку посередині гнізда. Тому що всередині на одній, двох, трьох рамках був розплід, він вийшов, і там маловато кормів. Вони то на тому перезимують, але щоб спати спокійно, потрібно цю роботу зробити.